Всім привіт! Продовжуємо з вами серію «Сам собі психотерапевт». І сьогодні ми розберемо одну з найпопулярніших технік когнітивно-поведінкової психотерапії. Техніка називається трикутник або стеб-аналіз. Наші думки, вони реально впливають на усе наше життя. А глибинні переконання про себе, про світ формують взагалі наше майбутнє. Отже, ми з вами зараз розглянемо цю техніку в двох екземплярах, щоб вам було легше її використовувати. Вам не потрібен буде спеціаліст, не потрібно буде стояти в чергах, як зараз відбувається, для того, щоб зрозуміти, чому ви таким чи інакшим чином відреагували на ситуацію. Це найпростіший рівень роботи з думками, але це вже те, що ви можете зробити самостійно. Звичайно, це не заміняє повноцінну психотерапію, але так як зараз черги дуже великі, а ми маємо навчитися допомагати собі самі, і у нас є інструменти, які можуть нам тут зарадити. Ця техніка нам допоможе, перше, зрозуміти, чому ми прореагували на якусь певну ситуацію тим чи іншим чином. Для усіх людей одна ситуація може мати абсолютно різні відтінки. Потім ви зрозумієте, що насправді ситуацій може бути безліч, а ми реагуємо на них дуже-дуже схожим чином. І ось завдання в тому, щоб відловити те, що ми подумали між тим, який ми стан відчули, і тим, що трапилося далі. Там емоції, поведінка, певні наші дії, результати і наслідки. Ось цей момент, ось цей етап, те, що ми подумали, те, що запустило все інше уже далі, ось це найважливіше відловити. І по цій техніці, яку я вам зараз покажу, ви маєте проаналізувати, що саме за стан, яка у вас думка виникла, емоція, тіло, як відреагувало, і що ви зробили. І зверху бажано також написати ситуацію, в яких обставинах вас цей стан застав, що ви робили такого, що от раптом раз і вам стало сумно, або ви відчули якусь злість. Дуже важливо повернутися подумки і згадати, що ви саме робили. Просто зафіксувати собі це. Отже, перший варіант. Трикутник. З нами в житті сталася якась ситуація. І от вона нас, можливо, розізлила або змусила нас сумувати. Ми малюємо ось такий трикутник. Дуже класно, якщо ви зможете цю техніку зробити саме в моменті, коли з вами сталася щось, якась зміна в настрої. Зверху пишемо перше, ситуація, яка склалась. Наприклад, з вами хтось не привітався, колега, наприклад, пройшов повз і не привітався, навіть не помітив вас. Ви пишете цю ситуацію зверху. Далі у нас є ось цей трикутник. Розставляємо з вами елементи, компоненти цього всього нашого процесу життя і нашої реакції. Розставляємо зараз ці всі елементи нашої реакції по цьому трикутнику. Отже, зверху ми пишемо букву Д, це думки, тому що це саме і запускає всі подальші реакції по трикутнику.
Думки. Далі справа ми пишемо ось тут емоції, почуття, тіло, як відреагувало, ну, в комплексному такому варіанті. І наступний куточок, ось тут ми пишемо поведінка. Власне, що ми зробили, які наші були дії. Отже, це абсолютно три різні компоненти, але вони один з одним взаємодіють. Думки впливають на почуття, почуття керують нашими діями. Отже, у нас є ситуація. Наприклад, колега з вами не привітався. Які думки можуть бути? Основне, на чому хочу заакцентувати увагу, що думки – це не емоції. Наприклад, мене це засмутило. Це емоція, це почуття, тому що ви відчули себе, ну, не дуже. Якийсь стан такий був, що ви були проігнорованим, це сумно, це якось неприємно. Це емоції, це почуття. А думки – це зовсім інше. Це те, як ви бачите взагалі ситуацію, як ви себе сприймаєте. Думка може звучати в цій ситуації так. Я жалюгідний і зі мною ніхто не хоче говорити. Або я не цікавий, зі мною навіть не вітаються. Отже, зверху нашого трикутника, ось цього всього процесу, у нас є ситуація нейтральна. Колега пройшов повз нас. У нас виникає думка. Я його чимось образив, він мене тепер ігнорує, що ж я за людина така? Ця думка, ну, логічно викликає певні емоції. Ми починаємо себе відчувати як? У кожного свої варіанти. Отже, напишіть собі, якщо ви малювали цей трикутник, цей приклад. Ми з вами можемо написати роздратування, фрустрація, сум, печаль і так далі. І зараз оцініть інтенсивність цих емоцій, як ви їх зараз відчуваєте. Тобто ви можете написати роздратування, наприклад, двадцять відсотків, сум може бути й сто відсотків. Це чисто ваша суб'єктивна оцінка, вона ні на що не базується. Далі ми з вами йдемо до логічного третього куточку, це наша поведінка. Що ми робимо в цій ситуації зазвичай? Ось проаналізуйте всі ці елементи, думки, емоції. І логічно, що якою може бути поведінка? Вона може бути різною, але, скоріш за все, шкідливою, деструктивною для нас. Хоча бувають варіанти, що людина просто, власне, ніяк нічого не буде з цим робити, але ось ці думки, які в неї виникли на цю ситуацію, насправді підкріплюють дуже-дуже глибокі переконання про себе, про світ, тому що якщо у вас автоматично в такій ситуації виникає думка, що ви щось зробили не так, і саме тому інша людина поводиться певним чином, то це засновується на наших глибоких переконаннях про себе, що я винен у почуттях інших людей. Я несу відповідальність за те, що колега, наприклад, сумно себе почуває або він злий. Я несу відповідальність. А це деструктивна думка. А ми з вами рухаємося далі. Поведінка. Найчастіше, що може бути в таких ситуаціях, якщо ми подумали, що ми щось зробили не так для колеги, чому ж вона нас ігнорує?
Ми почуваємо себе сумно, якось неприємно. Наша поведінка може бути. Ми можемо образитися у відповідь і наступного разу також спеціально пройти повз і не привітатися. Також може бути варіант образитися і зам'яти цю ситуацію, забути її, хоча всередині все рівно буде почуття якоїсь несправедливості, як так, що з кимось вітаються, зі мною ні. Ось дивіться, у нас є з вами перший трикутник. Якщо ви його малювали, це буде просто супер. Ви наглядно побачите, як працює весь цей механізм. У нас є перший трикутник, ми його відставляємо в сторону, беремо новий аркуш і малюємо ще один трикутник, який зможе нам допомогти подивитися на ситуацію зовсім з іншого боку. І на цьому етапі вже починайте запам'ятовувати, як його правильно формулювати. Ситуація залишається тою ж, як я казала, вона є абсолютно нейтральною і для усіх ситуацій підходить. Колега пройшов повз нас, не привітався. Уявімо, що ми абсолютно інша людина. Щоб було легше, ми можемо себе навіть уявити в тілі зовсім іншої людини, якоїсь, яка би відреагувала протилежним способом, і ми це знаємо. Наприклад, зупинила б цього колегу і сказала: а чому ти зі мною не вітаєшся? Якось би обіграла це у гумор. Тобто беремо протилежну поведінку і формуємо цей другий трикутник, який нам зараз допоможе розібратися в ситуації. Ви маєте просто гіпотетично допустити, які ще думки можуть бути в цьому моменті. Колега був зайнятий, в нього щось в голові крутилось, якийсь процес, і він просто мене не помітив. А таке, до речі, буває. Думка. Колега пройшов повз мене, тому що він був зайнятий і він не помітив мене. От відчуйте, що ви так думаєте, що так може бути. Просто допустіть, що цей варіант реальності може існувати. Те, що ви подумали, що вас ігнорують, проходять повз, не вітаються, що це лише один варіант із безлічі можливих, що ви не можете на всі сто відсотків знати, що насправді відбулося. Допустіть цю думку. От з цих альтернативних думок виберіть одну, яка буде максимально відкликатися у вас всередині. Ви навіть можете згадати ситуації, які підтверджують те, що так, я, напевне, помилявся, насправді він не проігнорував мене, а в нього дійсно була якась важка розмова з клієнтом або з керівництвом. І так, можливо, він був засмучений і взагалі думав про щось інше. Ви можете дійсно знайти докази і факти, які тільки підтверджуватимуть ось цю іншу альтернативну здорову думку, яка абсолютно відмітає варіант, що ви могли бути винним в тому, що з вами не привіталися чи пройшли повз і проігнорували. Ця думка породжує емоції. Які це можуть бути емоції? Це може бути досі сум, наприклад, або ж це може бути полегшення, спокій. Ви відпустили цю ситуацію, вона не впливає на ваш настрій, на ваш день, на ваші плани. Які це можуть бути емоції? У вас може бути інтерес, а що ж там сталося, і вам захочеться прямо підійти і запитати у колеги потім. Отже, опишіть ці емоції, знову ж таки по схемі, як ми робили в минулому трикутнику, емоції ось таким стовпчиком. І в дужках напишіть також від нуля до ста. Наскільки інтенсивно ви відчуваєте, наприклад, спокій, полегшення, сум може бути також, інтерес і так далі.
І ось ці емоції йдуть до останнього куточку поведінка. Що б ви гіпотетично зробили б в цій ситуації? Як альтернатива? Можливо, ви би підійшли до колеги на наступний день, або ви б забули би про цю ситуацію, тому що знайшли в пам'яті випадки, коли колега дійсно не вітався ще з кимось, або він був розгублений, або в нього, правда, були складні розмови з кимось на роботі. І ваша поведінка формується зовсім інша. А зовсім інша поведінка, протилежна тій поведінці в першому трикутнику, вона формує інші результати, і це формує інші наслідки, і це формує інше сприйняття реальності. Отже, ви навчилися аналізувати ситуацію в три етапи по такому формату трикутника. І спробуйте подумки сьогодні проаналізувати якусь таку ситуацію, яка викликала у вас неприємні емоції, з якими ви б не хотіли б ходити, і хотіли би розвернути цю ситуацію взагалі іншому форматі. Навчіться робити ось ці два трикутника. Перше – це для аналізу, чому саме ми почуваємо себе таким чином. І друге – це ми реструктуризуємо наше сприйняття, тобто ми його трансформуємо, міняємо, абсолютно робимо інакшим. І повірте мені, це реально працює. Це найефективніша техніка, яку я знаю, і найпростіша у виконанні. Ви можете тепер керувати своїм сприйняттям, те, як ви сприймаєте, реагуєте на певні ситуації. Якими б ці ситуації в нашому житті не були, вони абсолютно завжди нейтральні і для всіх мають різний сенс. Ваша задача в тому, щоб відловити, яка саме думка виникла у вас на певну ситуацію, які емоції потім пішли і що це викликало за поведінку. І також було б непогано відзначити для себе наслідки, які привели від нашої такої реакції, і взагалі результат, зміна нашого життя, що саме сталося або не сталося. І другий момент – це навчитися будувати ось цей наш корисний трикутник нашого сприйняття, або ось той ланцюжок, який ми з вами малювали, ці кружечки, будувати інший ланцюжок реакцій, тому що ситуація залишається такою ж, а наші думки, емоції та почуття, вони змінюються. Ми можемо ними керувати, а отже і змінювати їх на власний розсуд. Навчившись керувати своїми думками, перше, да, наш перший куточок, найвищий в нашому трикутнику, це все призведе до потрібного для нас ланцюжку реакцій, для потрібних емоцій і потрібних дій. Це була перша частина теми нашого сприйняття і те, як ми можемо ним керувати. У наступному відео, яке вийде невдовзі, ми поговоримо про те, як адаптуватися до змін, як адаптуватися до нових обставин. І в коментарях напишіть, що вам було корисно, цікаво, важливо, що ви нове дізналися і чи вдалося вам зробити цю техніку. Якщо у вас виникли якісь запитання, чи у вас щось не вдалося або вдалося, навпаки, напишіть про це у коментарях, буде дуже цікаво про це дізнатись. До наступної частини.